Даніель Канеман «Думай повільно, вирішуй швидко». Короткий зміст книги. Вчинки і дії людини визначаються її думками. Але чи здатна людина контролювати своє мислення постійно? Найчастіше люди роблять ірраціональні вчинки і приймають помилкові рішення. До того ж, у людей є дві розумових системи – повільна і швидка. Про ці та інші особливості мислення розповідає в своїй книзі «Думай повільно, вирішуй швидко» Даніель Канеман. Інформація, представлена в цій книзі, може здаватись парадоксальною і навіть дещо шокуючою, але, незважаючи на це, книга написана простою, легкою і дуже цікавою мовою. Робота Канемана по достоїнству оцінена багатьма людьми, а її практична цінність просто неоціненна. Прочитавши цю книгу, ви зможете зрозуміти безліч розумових механізмів і навчитися приймати лише правильні рішення у будь-якій сфері життя. Про Даніеля Канемана. Даніель Канеман – ізраїльсько-американський психолог, лауреат Нобелівської премії в області економіки, зробив суттєвий внесок у розвиток психологічної економічної теорії, що пояснює з позиції економіки та ірраціональності ставлення людей до ризику в процесі прийняття рішень та управління власною поведінкою. Канеман відомий також і тим, що разом з групою інших авторів провів масштабне дослідження когнітивної основи в загальних помилках людини, результатом якої стала книга «Прийняття рішень в невизначеності. Правила і упередження». Короткий зміст книги «Думай повільно, вирішуй швидко». Книга складається зі вступу та кількох вступних розділів, двох великих частин і примітки. Нижче ми наведемо кілька цікавих ідей автора, докладно описуваних ним у своїй роботі. Введення. Як правильно, людина судить про те, що відбувається навколо неї, керуючись своєю інтуїцією, і тоді правда залишається за нею. Але бувають ситуації, коли вона впевнена в собі, навіть будучи неправою. Та щоб уникнути багатьох помилок, людині необхідно зрозуміти, в чому полягають помилки суджень і виборів у оточуючих і у себе. І в багатьох ситуаціях правильна інтерпретація проблеми сприяє зменшенню шкоди, яка слідує за неправильними думками і рішеннями. Два режими мислення. Люди володіють двома системами мислення – швидким мисленням, яке можна назвати емоційним, інстинктивним або автоматичним, і повільним, що є логічним і раціональним. Властивістю швидкого мислення є моментальна реакція, а для повільного необхідно виділяти енергію та здійснювати розумові зусилля. Швидке мислення є основою почуттів і вражень, а повільне пов'язане з такими відчуттями, як зосередженість, вибір, діяльність і тому подібне. Конфлікт двох мислення і самоконтроль.
Іноді людина відчуває конфлікт між тим, що має зробити, і реакцією, яка стала перешкодою на шляху до цього. І вся справа тут в самоконтролі, за яке відповідає повільне мислення. Також є різниця між отриманими враженнями і наявними переконаннями. І щоб вміти протистояти ілюзії, потрібно вчитися не довіряти першим враженням. Також ставте лайки та підписуйтесь на канал. Якщо є можливість підтримати мій канал фінансово, всі посилання в описі. Навіть найбільш правдоподібна відповідь не завжди є правильною. Швидке мислення працює на автоматі, і відключити його за помахом чарівної палички можна. Але можна завжди зробити так, щоб повільне мислення завжди було насторожі. Асоціативний механізм. Людський розум сам встановлює причинні зв'язки між словами, моментально викликаючи відповідну реакцію. Слова пов'язані зі спогадами, які пов'язані з почуттями, що формують тілесні реакції. Швидке мислення тримає під контролем багато людей, дає враження, формує переконання і служить основою вибору. Але воно ж є джерелом як точних суджень, так і регулярних розумових помилок. Ілюзія істини. Якщо змусити людину часто щось повторювати, вона повірить навіть небилиці, бо розрізнити почуття чогось знайомого і істини може бути складно. Навіть однієї знайомої фрази в усьому неправдивому затвердженні може вистачити, щоб в неї повірили. З іншого боку, якщо ви, наприклад, напишете щось правдиве, це ще не означає, що вам повірять. Щоб вам повірили, ви можете застосувати ілюзію легкості, яка досягається шляхом підвищення читаності тексту. В доповненні текст можна зробити більш запам'ятовуючим і навіть додати його форму віршів. Це зробить його психологічно легким. Механізм поспішних висновків. Поспішні висновки можуть бути ефективними, якщо вони будуть адекватні. Плата за вчинення помилки буде прийнятою, а поспішність дозволить заощадити сили і час. Але в незнайомих ситуаціях з високими ставками і обмеженим часом робити такі висновки вкрай неефективно. Щоб уникнути помилок, необхідно включити повільне мислення, яке допоможе відстежити правдивість повідомлення, позбутися від ефекту ореолу і зробити свої судження незалежними. Ефект прив'язки. Ефект прив'язки проявляється у випадках, коли людина стикається з довільним числом перед оцінкою невідомого значення. Наприклад, один і той же будинок буде сприйматися по-різному, в залежності від запитуваної за його орендну суми. Ефект прив'язки буде з'являтися поза залежності від числа, яке може служити рішенням проблеми. Наприклад, сума, яку людина готова платити за будинок.
Незважаючи на те, що в деяких ситуаціях цей ефект може виглядати розумним, в більшості випадків він робить людину навіюваною і дозволяє використовувати її довірливість. Доступність. Під доступністю слід розуміти схильність людини інформації, що виходить від ЗМІ. Наприклад, якщо в новинах показують, що впав літак або стався нещасний випадок, люди починають купувати страховки, відчувати страх перед польотами і тому подібне. Люди, які керуються швидким мисленням, схильні до подібних спотворень більшою мірою, ніж ті, хто використовує повільне мислення. Як справлятися з інтуїтивними передбаченнями? Досить часто інтуїція і швидке мислення стають причиною інтуїтивних передбачень, передчуттів, оцінок, припущень і тому подібне. Багато результатів вибору з цієї причини можуть бути неправильними і перекрученими, особливо, якщо результат благополучного результату якогось вибору обіцяє великі вигоди. Якщо ви хочете перестати обманювати себе, розраховуючи на блискавичні прогнози, потрібно активізувати повільне мислення. Переоцінка рідкісних подій. Будь-яка неординарна подія, як правило, супроводжується потоком доступних даних, створених ЗМІ. Причиною цього є неконтрольоване, автоматичне і асоціативне емоційне збудження. Саме тому, до речі, тероризм є одним з найбільших ефективних засобів соціального впливу, бо емоційне збудження є причиною захисної поведінки. Незважаючи на те, що повільне мислення дає людині розуміння, що шанси на реалізацію страшного події вкрай малі, вона може позбутися від дискомфорту. Люди часто перегинають палицю, думаючи, що рідкісні події обов'язково відбудуться, і ця переоцінка малоймовірних подій впливає на все, починаючи емоційним станом і закінчуючи веденням бізнесу. Висновок про дві системи мислення у книзі Даніеля Канемана «Думай повільно, вирішуй швидко» процес роботи людського мозку описується у формі складного взаємодії двох компонентів – повільного і швидкого мислення. Прочитавши цю книгу, ви оволодієте навичками передбачування дій цих двох компонентів у всіляких ситуаціях. Повільне мислення виявляє формуючий вплив на судження і вибори, виробляє оцінку ідей і почуттів, які виникають за допомогою швидкого мислення. Але повільне мислення не варто вважати лише захисником швидкого, адже у величезній кількості ситуацій воно ефективно блокує небажані пориви і дурні думки. А за допомогою концентрації воно робить будь-яку діяльність більш ефективною і дозволяє робити правильні вибори. Щоб робити у своєму житті якомога менше помилок, потрібно в першу чергу пам'ятати про те, що нічого не може бути досягнено без вкладання зусиль. Наша інтуїція може робити нас самовпевненими і категоричними, але не слід сліпо довіряти їй.
Тільки за допомогою навмисних розумових зусиль ми зможемо бачити ситуації, у яких велика ймовірність помилок. Основним методом, який не дозволить помилці статися, є розпізнавання людиною ознак свого перебування в небезпечній зоні, включення повільного мислення і надання йому права оцінки і вибору.